Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо жолуді, такий осінній натюрморт. Жолудь – це овал, накритий шляпкою. Намалювати його дуже просто. І листочки жолудя теж не складно намалювати. От я малюю олівцем, на жаль, погано видно, видно, коли олівцем малюєш, але якщо придивитися, то видно. Овал і накриваємо шляпкою. Тепер малюємо листочки, задаємо направлення, жилочки промальовуємо і обходимо такими трикутничками ці жилочки. Я коли буду малювати маркером, то більш зрозуміло буде. От шляпку я промальовую. Да? Такими скобочками малюємо такі маленькі-маленькі скобочки, заповнюємо шляпку отакими штрихами, да, полу, полукола такі. І наводимо контури нашого жолудя. Бачите, донизу він трошки загострений, як носик такий, а шляпка така пупирчата. І тепер я проробляю більш в тіні, де тінь, ще раз проробляю маркером. І трохи додаю штрихів, це тіньові міста. От тепер направлення листочків, жилочки промальовуємо, і ці жилочки отак обходимо такими трикутничками. І з'являється листочок, дубовий листочок. Це не складно, можете малювати один жолудь, спробувати, а потім зробити таку композицію, а можете намалювати одразу три жолудя. Це не складно, зовсім просто. От я ближче показую, як промалювати шляпку, да, такими скобочками. Раз-раз знизу. Хаотично заповнюємо шляпку, вона така пупирчата. А сам жолудь просто обводимо і додаємо штрихами в тіньових містах. І точно так же листочки промальовуємо серединку, жилки, а потім ці прожилинки обводимо трикутничками. І з'являються у нас такі листочки. Якщо придивитись, то, то це, ну, зовсім не складно. Тепер я заштриховую ті самі темні місця, там, де біля жолудів є тінь. Можете не штрихувати, якщо вам не подобається. Мені подобається так більш яскраво, як з тінями графічно. Можна намалювати графічно і залишити отакий графічний малюнок, а можна його розмалювати. Можна акварельними фарбами, можна кольоровими олівцями, можна маркерами розмалювати. Чим завгодно, а можна залишити отакий чорно-білий малюнок. Це я штрихую тіні, там нічого складного нема, просто штрихи у разному направленні і ближче до жолудя вони щільніші, ті, ну, ці штрихи, бо там найтемніше місце біля жолудя. От я ще проробляю контури, виділяю більш, щоб яскраво було. І тепер акварельною фарбою. Це жовтий темний і охра. Папір не предназначений до акварелі, але я помалювала акварелью, нормально, <laughs> нормально вийшло. Це у мене скетчбук для нарисів, для набросків. Він не, не, не годиться для акварелі, але досить нормально лягла акварель на цей папір. От бачите, охра і тіньові міста коричневим додаємо. Жовтий і охра, і коричневий. Ну, у мене чотири відтінки коричневого у, у фарбах, тому я не змішувала, просто брала чисті ці коричневі. І тепер більш такі, да, якщо спочатку ми працювали жовто-красно-коричневим, то тепер охра, охра темна, охра світла і такий коричневий більш як до зеленого, ну, щоб відрізнялася шляпка від самого жолудя. І теж починаємо з, з світлих місць, дуже-дуже такою розбавленою фарбою промальовуємо, такими цяточками, залишаючи де-не-де, залишаючи білі такі прогалини, ну, як блиски. І у тінях додаємо більш такого коричневого темного. Бачите, як цяточками я малюю, такими ляп-ляп-ляп-ляпочками заповнила, де-не-де залишила біле і у тінях додала більш коричневого. І тепер промальовуємо листочки. Це буде такий жовтий з зеленим. От бачите, я жовтого нанесла такими мазочками, а тепер додала світлого зеленого, такого яскравого, і де-не-де такими ляпками пройшлася по листочку яскраво-зеленим. Тепер ще додала жовтого, щоб було яскравіше, уже листочок вологий і краска розтечеться І буде гарно, бачите, як сама, сам намалювався, навіть і малювати той листочок не треба. Цей точно так же наносимо жовту фарбу, а у тінях темну охру такими ляпками додаємо по прожилках, там, де ближче до жолудя темніший листик, листочок по контуру. От я показую, як виглядає дубовий листочок, він висохший набагато темніший, але таким темним я його малювати не буду. Я його намалювала яскравіше. Тепер ми малюємо такі жовті, яскраві, жовті з червоним. Яскраві такі листочки. Хоча у жолудя вони не бувають такі яскраво червоні, але я хочу додати, щоб ця композиція виглядала більш цікаво і яскраво, тому я додаю до жовтого червоного кольору і точно так, бачите, прожилочки по контуру вже намальований жовтим листочок, я ляпками такими заповнюю. Фарба розтечеться і буде гарний листочок. А цей внизу я такий зроблю яскравий-яскравий. Вже у мене фарба на палітрі змішалася, жовта така, помаранчева майже. І от я тут додаю більш жовтого яскравого і помаранчевого. Такий яскравий листочок. І тепер цей я більш яскравіше зелений хочу зробити, щоб той, що зверху, виглядав таким більш засохшим, а цей більш зелений. І е, я вирішила ще додати де-де-де ляпок таких, мазочків поверх листочка вверху. А тепер я тіні проробляю фіолетовим, там, де дуже темно, такий фіолетовий, а по краєчкам просто розмиваю водичкою, щоб да, така плавний переход був, тінь як розмивається. Бачите, геть-геть блідий такий фіолетовий, а потім зовсім пензлик з водичкою і розмиваю, розтягую зовсім так блідо-блідо. Все. І тепер я додаю ще у тінях таким, да, на палітрі залишився коричнево-помаранчевий колір, проробляю тіні і наші жолуді готові. Нічого складного, нічого складного зовсім. Я вважаю, що у всіх це вийде намалювати. Продивіться ще раз, якщо вам щось не зрозуміло. І постарайтеся намалювати по пам'яті. Пока-пока!